Сьогодні на обід у нас гарбузовий суп. Для супу нам знадобиться гарбуз, картопля, цибуля, морква, вершки або домашня сметана, сіль, перець і сушений базилік. За бажанням насіння гарбуза. Спершу ставимо варити картоплю, потім на розігрітій сковороді обжарюємо цибулю і моркву. Після чого кладемо їх до картоплі. Додаємо сіль,
It's so special.
кладемо гарбуз у каструлю і ставимо варити на середній вогонь.
You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, ain't never let you go. You're
Готуємо до тих пір, поки картопелька не буде м'якою. Зливаємо воду, залишаємо зовсім трохи на дні каструлі і збиваємо все блендером. Додаємо сметану або вершки, перебиваємо все блендером і доводимо до кипіння.
You're mine for sure.
І все готово. Можна подавати наш суп пюре. Я посипаю суп перчиком, сушеним базиліком, обожнюю спеції від цієї лінії і посипаю гарбузовим насінням. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і ставте лайки.